Синоптичні гойдалки. Січень в Івано-Франківську завершиться потеплінням, а лютий зустріне зниженням температури повітря. Фахівці попереджають, цими вихідними у місті очікується туман і закликають автомобілістів бути обережними на дорогах. З понеділка ж прогнозують тепло.
На нас впливатимуть циклони, вони будуть проходити по півночі Європи, але оця тилова частина, оці улоговини, в яких знаходиться тепла повітряна маса, якраз і будуть формувати погоду Прикарпаття. І в ці дні у нас двадцять сьомого, двадцять шостого, двадцять сьомого у нас буде відбуватися посилення південно-західного вітру, особливо в горах, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. І вдень прогріватиметься до дев'яти, навіть чотирнадцяти градусів тепла. І ось таким чином у нас і закінчиться січень. Тобто до двадцять дев'ятого числа ми очікуємо доволі теплу погоду.
Туристів закликають перевіряти інформацію стосовно сніголавинної небезпеки. У зв'язку з потеплінням очікується сходження мокрого снігу у високогір'ї Карпат. Тож мешканців та гостей області просять це враховувати при плануванні подорожей.
Це доволі висока температура, і для січня це не характерно. Я хотіла би попередити наших туристів, які приїхали до нас в гості на територію області, щоб вони обов'язково відслідковували на сторінках Івано-Франківського гідрометцентру попередження про лавинну небезпеку. Тому що, да, на минулому тижні у нас зійшло чотири лавини, мокрі лавини, це якраз була відлига в горах, і, як правило, тоді наступає висока ступінь сніголавинної небезпеки. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні.
А ось лютий розпочнеться із дощу з мокрим снігом та морозів. Температура вночі опуститься до мінус п'яти, а вдень повітря прогріватиметься до трьох градусів тепла. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.